Друзі, подивився я, як у пацанів челендж летить. В того машина за 100 днів, в цього машина за 120 днів. У мене цілі попроще. Значить, хто мене знає, той знає, що я дуже люблю monobank. Рішив замовити, значить, я собі картку monobank, тому що вона кешбечить мілями на літак. Тому що що? Тому що через місяць мені потрібно полетіти до дітей в Іспанію. Ось так це приходить. Це залізна картка, досить приємна, тактильна, з стікерами і з отакою бархатною коробочкою. Тут є розписано, що доступно по ній доступні там всякі речі, підтримка, лаунж-бари, бистрий фаст-трак. Коротше, все питання в тому, чи зможу я за місяць накопичити достатню кількість миль від витрат, щоб я купив квиток в Іспанію за ці милі. Я вже почав це робити, вже п'ятий день я розраховуюся лише одною карткою, ніякої готівки, ніяких інших карт. Витрачаю на паливо, харчуюся, купую необхідні речі. Тобто, якщо вам цікавий цей процес і результат, скільки мені вийде витратити за цей місяць грошей і накопичити балів, підписуйтеся, слідкуйте, щоб не загубити.